Вітаю на каналі Подільська розкіш, 8 травня 2024 року. Акебія. От бачите, гряда акебії зараз виглядає таке, ніби копиця сіна в різні боки. От зараз сама головна зелена операція. Я вам вже показував, як я запилюю квіти акебії, щоб мати урожай. Ну а зараз наступна операція, завдяки якій цей урожай може бути. Якщо її не зробити вчасно, то плоди будуть або дуже маленькі, або їх взагалі не буде. Потрібно обрізати зараз кожну цю жируючий пагін на 2, 3, 4 листа. Чим грубший, там 4 листа залишаємо, обрізаємо. Як чим тонший, 2 листа, все решту обрізаємо. Ось бачите, тут під цими пагонами висять ось такі вже маленькі-маленькі бананчики. Їх вже дуже багато, все дуже чудово запилилося. І щоб вони взяли старт, потрібно все обрізати, те, що над ними. Ось, наприклад, оцей жируючий пагін. Поряд іде інший. Ось залишаєте, дивіться, один лист, другий. І за другим листом це не дуже пагін обрізуємо. Те ж саме робимо тут також, він один, поруч до нього заліз вже з іншої. І практично все це потрібно зараз прибрати. Ось бачите, вже бананчики побачили сонечко. Цей перший кущ я вже зовсім підрізав. Робиться це один раз, тому що після цього обрізання вже пагони не приростають, хіба дещо там маленьке виросте. Зараз буде вся енергія спрямована на ріст плодів. І вони будуть буквально рости по днях. Ось такі малесенькі ще. 5-8 мм. Це сорт Бордо. Зараз переходимо на альву. Ось бачите, отакі прямо сплітаються в коси і вже не дають ні сонечка, ні росту. А це вже у нас тут альва. Ось сховалася під такими заплетеними косами. Ось все це потрібно прибрати один раз після того, як зав'яжуться плоди. Тож нічого складного, усім успіхів, здоров'я і перемоги Україні!